Мої вітання спільноті вільних і небайдужих у холдингу емоцій !FEST. Друзі, я вперше за багато днів тут нарешті скупався в Атлантичному океані. Це неймовірні відчуття. Я скинув весь вантаж втоми, постійно бігаєш, постійно щось записуєш, вам розповідаєш. Зараз я почуваю себе легко, натхненно і буду говорити із вами про матч Чилі-Іспанія. Сьогодні саме цей матч ми дивимося і аналізуємо, власне, у мережі закладів холдингу емоцій !FEST. Інші матчі також дивимося, але без мого аналізу, безумовно. Отож, це найцікавіший матч дня. В іспанців після поразки голландцям 1-5 фактично немає права на помилку, адже 1-5 з тріском команда програла, дуже багато помилок, голландці грали класно. А що Іспанія? Іспанія у першому таймі дещо показала, а потім у другому це був цілковитий провал. Залишається питанням, чи така ця Іспанія, чи може вона продемонструвати волю і, володіючи зараз усіма титулами чемпіона Європи і чемпіона світу, поборотися за вихід до наступного раунду. Так, саме так стоїть запитання. Команда, що вважалася фаворитом до старту чемпіонату, зараз думає, як їй зачепитися за друге місце. У Чилі вже є 3 очка у кишені. Чилі вже фаворит у цьому матчі. Чилі достатньо нічиєї, щоб фактично забезпечити собі прохід далі. А у іспанців немає права на помилку. Тож це буде гра нервів, це дуже серйозне протистояння. І у чилійців сильна команда. Згадайте хоча б Відаля з Ювентуса, це лідер цієї збірної. Тож я думаю, що буде надзвичайно напружена гра. Хто виграє, складно сказати. Я думаю, що Чилі має дуже хороші шанси сьогодні зробити питання юридичним, що Іспанія вже не чемпіон світу. Але не будемо забігати наперед. Давайте побажаємо твердості духу і іспанцям, і хай переможе сьогодні сильніший. А у перерві і після матчу я чекаю на ваші запитання і будемо аналізувати гру. Ну а зараз традиційно запитаємо у мешканців Форталези і в гостей, що вони думають з приводу цієї гри і який результат вони прогнозують. Давайте запитаємося, спільнота вільних і небайдужих у холдингу емоцій !FEST. Друзі, ми разом. Маємо тут хлопців із Чилі. E vostro pronostico a partido?
Chile 3, España
3-1. Eh?
5-1.
5-1. 5-1. А, 5-1 сказав, так само, як Голландія переможе. 5-1. Campeonato del Mondo España, finish.
Chao, España.
Ciao España. Ok.
Holanda empate. Con Holanda empate.
Un altro ciao España.
Chao, España. Nos vemos. Chile es lo mejor.
Pronostico a Chile, España. Pronostico. Che risultato? Pronostico Chile, España.
2-0. 2-0 a Chile, a España? España. And you?
Chile 1-0.
Chile 1-0. Okay, España, World Champions. Okay. Por favor. 0-1. España win. 1-0. You are from where? Where you from?
Italy.
Italy. Are you from Italy? Okay, so європейці за Іспанію. Європея, Іспанія.
España.
1-0, 1-0 per Spagna.
Yes.
E Italy? Italy adesso campione del mondo.
Finale.
Finale. А contro?
Alemania.
Алеманія. Італійський вболівальник каже, що фінал буде Італія, Німеччина, а сьогодні переможе Іспанія 1-0. Grazie mille.
Obrigado.
Corretto, vostro pronostico a partido Chile-España. Chile-España, pronostico.
Chile, please win the game.
Chile, sì.
1-0.
1-0, please.
Spain go home.
And you as a Chile?
And Chile will win. Chile va a ganar el mundial.
El Mundial.
La final va a ser con Brasil.
Фінал Чилі-Бразилія.
Sí.
Прогнозує чилійський вболівальник. Окей?
Chile. Chao.
Браво, Чилі!
Chao.
Okay, your forecast for today match Chile-Spain.
Chile, Spain, Spain 2, Chile 1.
Spain 2, Chile 1. Іспанія переможе 2-1. Думки розділяються. Gracias!
Obrigado.